Так, добрий день. У нас турнір. Стрімка атака на трійках. Вчора грали ми такою командою, та й певно продовжимо. Тут зараз щось мультиків забагато. Ну, то буде цікаво. Так. Зробити четвірку червону. Ну, давай спробуємо. Так. А де ще трійка? Ага, бачу де. Тому давай раз отак. І другий раз отак. О, точно в ціль влучив. Молодець. Так би частіше. Так, все, з пандою попрощалися. Угу. А ну, може, і вовка заберемо зараз, ні? Ні, не забрали. Я думав, всі будуть Юкони набити. Що у нього роль така терпіти сьогодні. <laughs> Ну, перший бій на easy. Давай далі. Так, є в нас олені олені, квасіри всілякі. Ну, не знаю, чи грає тут квасір на цьому турнірі на швидкому. Так. І. Ага, ну забагато поїхало. Але нічого страшного. Так, та лянь знову в того Юкони наб'ють. Що він вам зробив, хлопці? Ну, давай, пропиши й ти їм разок. Угу. Зеленого майже здуло. Так. Да, давай, призивай своїх міньйонів. Нам вони ні до чого. Так. Вже там і не так багато міньйонів, як було одразу. Ну і зараз, певно, будемо закінчувати тут. Молодець, ухильнувся. Проснувся, ухильнувся. Все, закінчились хлопці. Так. Давай, поїхали.
Так, ну зробимо одразу четвірку зелену. Якось пороз'їжджалося, але добре. Давай зараз. Потрібно дві трійки нам, так. Давай одну візьмемо. Ага. Так, і щось якось воно так по-дурному все стоїть. Ага, ось трійчка приїхала. То давай візьмемо ось так. Є. Давай так. Ну і почистимо трохи поляну. Так, щось ніхто не ухильнувся. <clears throat> Юконен, а ну давай. Зроби мотлух. І давай зараз ударимо. Здуло. Оп. Чогось нічого не вийшло в них. А Юконен, ну повтори. Давай так, і все ж таки взірвемо той кристал. Що ж ми його дарма робили, чи що? Так, ну щось поляну так. Я б не сказав, що ми почистили. Ліпше не стало точно. Так, а що вона пробиває чи що? Чого не ухиляється? Не ухиляється. Ага. Завжди знаходить цілі, що воно так працює? Цікаво. Цікаво, добре. Так, ну що там, хлопці, будете закінчуватись чи ні? Ще ні? Хтось живий? Ага. Миш жива ще, але то, я думаю, ненадовго. А може і надовго. Ну, давай, нема проблем. Ми ще раз перезарядимося. Що там? Оп, нічого не вийшло щось. Все, вистачило. Якась така була броньована миш. Чого вона так, невідомо. Так, одразу цей хід. Так. Давай. Даємо пописку. Перезаряджаємось. Вакас повторює пописку. Так.
Ну, давайте. Ще раз. І на матрац. <laughs> Так, є. Жовті. Ну, давай, поїхали. Так. Давай так одразу. І буде у нас зарядка червоних. І ось так. Ну, це не потрібно було б заряджати. Зараз міньйонів своїх наставить. <clears throat> Але добре, поїхали. І так, четвірочку візьмемо. Один. Є. Мінус один вже. Давай ось так. Ого. А зараз будемо хилитись тоді. Якщо виживемо так. Ага. Двічі ухильнулися. Ля, тут тепер фаза всі луплять. Що він вам зробив? Невідомо. А то добре. Зараз за нього будуть мститися мої хлопці. Так. Угу. Пепі покинула нас. А і тепер фас. Чудово. Чудово. Ну, ось такий був сьогодні турнірчик. Оборона не тримається. Нічого страшного. Будемо, значить, атакою перебивати. Добре, всім гарного дня. До побачення.